Хочу вам нагадати про те, що Hunters Garage має три цехи: кузовний, слесарний та цех додаткового обладнання. Давайте сьогодні поговоримо, чим вам може бути корисним е, цех кузовний. По-перше, якщо ви, не дай Бог, потрапили в Д Т П, ми відновимо ваш автомобіль до стану нового з потраплянням фарби, з всіми рівними зазорами, е, з заміною лобового скла, з заміною безпеку, всім повністю. А далі, якщо ви хочете привезти або привезли вже автомобіль з Америки, ми також маємо дуже великий досвід в цих відновленнях. Якщо ви поцарапали бампер, ми все досконало виправимо. А якщо вам просто треба відполірувати автомобіль, вам також до нас. Якщо у вас нерівні зазори, також до нас. Якщо вам треба замінити лобове скло, також до нас. Якщо у вас е, е, був дуже великий удар, пошкоджені лонжерони та все, е, вся геометрія автомобіля порушена, ми також все це виправляємо. Пофарбувати під прибор легко. Для нас немає нічого неможливого. Наші майстри завжди навчаються, завжди підвищують свою кваліфікацію, і ви будете дуже приємно вражені нашою роботою.